Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим добрий ранок. Добрий день, любі малята! Я вітаю вас на нашому занятті. І починаємо його з розминки. Повторюйте, будь ласка, за мною. Ма, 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 закінчилася зима. Ди, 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 відступають холоди. Ло, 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 ми чекаємо тепло. Молодці! Коли було прийшла до нас зима, ми всі чекали снігової днини. Та вже тихенько йде від нас вона, лиш залишає в пам'яті картини. Я вас запрошую переглянути картини, які залишила зима на пам'ять про себе. А ще послухати, як вона описує ці яскраві моменти. На поле на лужок сипався сніжок, стежиною ішла зима, і падав білий пух на вишитий кажух, та усміхалася вона. У зоряний ріжок тоненький голосок заграла зимонька зима, і сипався сніжок на поле, на лужок, і усміхалася вона. Діти, це був перший місяць зими, місяць грудень, який у зоряний ріжок покликав святого Миколая. Пам'ятаєте, приходив до вас святий Миколай? А наша добра зимонька по землі гуляла і сніжку біленького скрізь понамітала. Одягнула шапочки зверху на ялинки і сніжком присипала ягідки калинки. І це був другий місяць зими, який зветься січнем. Січень відсікає старий рік і розпочинає новий. Ми зустрічали новий рік і святкували Різдво саме у січні.
А наша добра зимонька в лісі побувала і сніжку біленького скрізь понамітала, намела високо білий сніг легенький, щоб могли сховатися зайчики маленькі. Так пройшов третій і останній місяць зими, який зветься лютий. Всім відомо, що зима – це улюблена пора дітлахів. Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька зима. Скільки дітлахам щастя принесла, за носики щипала зимонька зима. Улюбленими зимовими розвагами для дітей залишаються катання на санчатах, лижах та ковзанах. Але, діти, треба правильно називати ці предмети зимових розваг. Санчата або санки, ковзани називаємо так, ніби їх багато. Щоб краще ви зрозуміли, давайте пограємо в гру, яка називається «Один багато». Зліва вгорі бачимо, це хто? Кіт. А справа їх багато, це коти. Зліва мураха, а справа мурахи. Зліва автомобіль, а справа автомобілі. Зліва квітка, тюльпан, а справа квіти, тюльпани. Зліва стіл, а справа столи. Зліва будинок, а справа будинки. Повторюємо ще раз. Ковзани, санчата або санки називаємо так, ніби їх завжди багато. І ще одну розвагу зимову принесла нам зимонька. Це ігри зі снігом. Але цю картину зима позначила сніжинкою і нічого про неї не розповіла. Давайте самі складемо розповідь про те, що ми бачимо на цій картині. Кого ми бачимо на картині? Діти, хто це? Це діти.
Скільки їх? Їх двоє. Хлопчик і дівчинка. А що вони роблять? Діти ліплять сніговика. А чи подобається дітям це заняття, ця гра? Так, звичайно, тому що вони посміхаються. Отже, у нас із вами вийшла така розповідь. Це діти, хлопчик і дівчинка. Вони ліплять сніговика. Їм дуже подобається ця гра. І вони посміхаються. Сніжинка розтанула, значить, ми все правильно розповіли.
Діти, я відчуваю, що ви трішки втомилися, тому давайте зробимо гімнастику для оченят.
Тепер нас зимонька запрошує створити картину своїми руками з допомогою суцвіття деревію та білої гуашевої фарби. Ми будемо малювати зимове зображення природи. Діти, зображення природи називається пейзаж. Ми будемо малювати зимовий пейзаж.
Нам сьогодні потрібні зразок, блакитний аркуш паперу, фарби гуаш білого кольору та акварель, а також склянка з водою, суцвіття деревію, пензлик і білий аркуш паперу.
Так, починаємо малювати. Набираємо водички, набираємо коричневої акварелі на пензлик і малюємо стовбур дерева і гілочки. Ось так. Все, коричнева фарба нам більше не потрібна, тому вимиваємо пензлик і поки що його залишаємо. Нам треба взяти тепер суцвіття деревію. А якщо у вас його немає, ви можете взяти білий аркуш паперу, зжати його ось так декілька разів. Ось так. І потім за один куточок взяти і так само макати у фарбу, у гуаш білу, і робити візерунки. Я це роблю гілочкою деревію. Набираю гуашеву фарбу і отак навколо гілочок, де ми тільки що малювали дерево, ставлю ось такі цяточки. Ніби наше дерево у сніжку. Ось так.
Ставимо такі відбитки. Так, все, нам більше суцвіття не потрібне. Беремо тепер пензлик, набираємо білої акварелі і малюємо отакими коловими рухами снігові хмари. Ось так. Намалювали. Тепер набираємо ще білої акварелі і ставимо ось такі цяточки, ніби йде сніжок по всьому аркушу паперу, хаотично. Набрали ще і рухами зліва вправо малюємо такі широкі лінії, щоб показати, що сніг вкрив землю. Ось ми й намалювали картину природи, яка називається пейзаж. Це ми намалювали зимовий пейзаж. Діти, я вважаю, що вам сподобалися картини зими. Ми вчилися розповідати про зображення на картині, ми намалювали на згадку про зиму зимовий пейзаж. А тепер кажемо зимоньки дякую і до зустрічі!